Сьогодні у нас 18.06, 24 рік, границя Дніпропетровської та Миколаївської області. Готую сім'ї під медозбір із соняшника, тому що в цьому році є ранній посів біля села. І я так планую, що десь приблизно в перших числах, тобто недільки через дві, має вже запалитися перший соняшник. Іду по пасіці, перший ряд, там де восьмирамкові вулики, вже робота зроблена. Ці два вже теж зроблені, той, який на вагах, і ось цей рядом 10-рамковий. Яка сьогодні робота? Робота сьогодні наступна. Це пакети, я кормлюся зараз, тому що в нас взятка немає. 350 мл один раз в 2 дні даю, тому що потрібно щось давати. Взятка взагалі ніякого немає. Яка сьогодні робота? Сьогодні я гніздовий корпус нижній, скажімо так, збираю вже для зимівлі, готую, планую його. І більше я в нього лазити не буду. Аж до того моменту, поки не буду збирати саме гніздо. Це вже буде десь жовтень, кінець жовтня, десь приблизно так. Сьогодні планую залізти в нього останній раз. Звісно, що в окремих сім'ях, там, де потрібно буде подивитися, щось зробити, я буду це робити. А в основних сім'ях, ті, які себе нормально почувають, ті, які не знаходяться в ройовому стані, я повністю закінчую сьогодні працю з гніздовим, з першим корпусом. Так, зараз вам покажу. Робота сьогодні не бистра, скажімо так, не поспішаю нікуди, тому що сьогодні потрібно зробити все так, щоб більше сюди вже не заглядати. Тому що це час, це робота. А зараз почнеться друга робота. Перша рамка геть пуста, нічого на ній немає. Зараз ми її дамо для розширення, само собою, цю рамочку. Друга рамка з печаткою. Так, друга рамочка з печаткою.
Я в першій сім'ї, яку вже щойно оглянув, три рамки підняв в другий корпус печатки, а три сушнинки дав для... Ось тут така чудова гарна печатка. Я її забираю відразу в другий корпус. Забираю відразу в другий корпус. Ось ця рамочка теж темна, стара, з гарною печаткою. Теж забираю в другий корпус. Дивлюся сьогодні на те, щоб не перетягнути матку в другий корпус. Бджіл не стряхую, а просто ось така вийшов вже розплід один раз. Даю їм під засів сюди сушнинку гарну. Це вощинка, мабуть, була. Так, це була вощинка. Засіву на ній я не бачу на цій вощинці. А, до речі, ось ходить матка на вощині. Ось маточка ходить. Тому якщо тут маточка ходить, тут має бути вже і засів. Вона, мабуть, тільки-тільки зайшла на цю рамочку. Ще засіву нема, але вже матка зайшла. Тому ставимо її до сушнинки. Вже я знаю, на якій рамці матка. Я її в другий корпус не затягну. Про це я вже не переживаю. Ось іще така гарна печатка. Теж забираю в другий корпус. Всю печатку, максимально всю печатку я забираю в другий корпус. Я завжди так роблю. Це робота. Звісно, що це робота. Але так, веду я свою пасіку. Мені так подобається. Відкритий розплід, повністю засіяний. Ось тут розплід вийшов. Так, тут повністю засіяний. Вся рамка засіяна в яйцях. Ну і добре. Крайню я не дивлюсь. Засів, засів. Десь тут посередині ходить матка сушнинка. Ось цю, мабуть, сушнинку, яка була крайньою, я теж дам сюди ближче до гнізда. Нехай матка працює. Ця, на якій розпліду не повністю вся рамка, я прикрию сушнинку, щоб це було таке гніздо. І потрібно ще дати рамку сюди.
Це, здається, я цю сім'ю вже минулого разу дивився і не знайшов кормової пилкової рамки в цю сім'ю. Шукав, шукав і не знайшов. Так, не знайшов, тоді даю ось таку світлесеньку рамку. На ній немає ні меду, ні пилку, але вона світленька. Вона йде в гніздо для того, щоб було свіже молоде гніздо. Все. Пилок є, вони собі пилок підносять, а сироп я даю. Ну і медова база є в вулику.
В другому корпусі.
Мед мається. Ну і пилок, звісно, що теж десь або на рамки, або щось підносять. Ну, якщо є розплід, значить є і пилок. Тому що розплід, щоб кормити, потрібен пилок. Якщо не буде пилку, не буде розплоду. Це все ясно, як білий день. Ось медок є на рамки, вони його зараз відкривають, забирають. Тобто мед є. Я даю лише тільки для того сироп, щоб була така стимуляція, щоб був як взяток. Тільки для цього, щоб матка не зупинилась в сівбі. Тут теж виходить розплід. І відразу в другому 300-му корпусу розширяю рамки. 9 рамок ставлю без заставної, щоб вони заносили, коли будуть заносити соняшник, соняшниковий мат. Тут 8 рамок, мабуть, так, тут 8 рамок, тому сюди я дам заставну. Тому що тут 8 рамок, нема 9-ї. Ну, немає, то й немає, це таке. Можливо, цей корпус взагалі розформується і піде кудись сушниною на якесь розширення якійсь сім'ї. Все може бути, тому що зараз я вощиною не розширяюся, тому що взятку немає, який смисл вощині, смисла вощині нема. Вони її зараз все одно тягнути не будуть. Все. 8 рамок і заставна. Кладу такі дерев'яні брусочки, коли дам пакетик, щоб кришею не придавить, щоб було якесь пространство між кришею і рамками. Йдемо далі. Зараз і цю сім'ю глянемо, яка поряд. Разів 3, мабуть, сиропчик ще дам в пакетах.
Стоїть.
А потім вже все, вже потім піде соняшник, нехай збирають на соняшнику.
Зняв магазин, починаємо огляд. Загуділи, чому так загуділи? Не хочуть бджоли, щоб зараз їх турбували. Їм і так зараз не солодко. Немає що робити. Ну, ось такий розпліт на крайній рамки. Чудовий печатний розпліт. Я його відразу заберу в другий корпус. Потім вже коли корпус поставлю, розкладу, що куди там потрібно розкласти. Ось тут і печатний, і відкритий. Все засіяно. Поки що лишу рамку тут. Гляну, що тут далі. Далі ще одна печатка. Видно, сподіваюсь, камеру. Ось така печатка. Ну, цю рамку я лишу, тому що вона світленька, молоденька, все-таки, мабуть, цю. Та й ця світленька. Не зовсім вона ще темненька. Зараз подивимося, що далі. Ось ходить матка на цій рамці. Ось маточка ходить. Матка сіє. Все добре. Тому, мабуть, заберемо зараз ті дві печатні, віддамо їх в другий корпус, а сюди дамо сушнинку для засіву. Ось гарненька, свіженька сушнинка. Відразу дві рамки забираю. Так, ця рамочка, на якій матка, да? Зараз потрібно знайти якусь рамку, щоб вона була криюча, якась пилкова, бажана пилкова, якщо пилкової нема, медова, а ні, то не буде ніякої.
Ось медова рамка. І відкритий мед, і закритий є, вона буде криючою. Далі йде рамка, на якій матка. Да, ось матка ходить. Дивлюсь ще раз, щоб матка десь не перескочила в гніздо, щоб я її потім другий корпус десь не перетягнув. Ось ця вощинка вся засіяна, це добре. Якщо вона засіяна, тоді я матки під рамку даю сушнинку, тому що ж зараз матка ту рамку засіє і далі піде сіяти, щоб вона сіяла сушнинку, не перескакувала через рамку вже засіяну. Потрібно ще знайти рамку з сушнинкою матки для засіву. Ось чудова рамочка для засіву. Даємо для засіву. Далі йде рамка з яйцями. Що тут далі у нас? Це була вощина. Вони її відтягнули, але засіву на ній немає. Тому ми її ставимо під рамку з яйцями. Наступна рамка. Наступна рамка сушнинка. З цієї сторони печатний є. І з цієї сторони є маточник. Маточник єдиний, такий як на тиху зміну посередині. Вже майже запечатаний, мабуть, сьогодні запечатають його. Що зробимо? Ну, давайте заберу його в другий корпус. Якщо вони хочуть поміняти собі матку, то нехай це відбудеться в другому корпусі, а в першому матку лишаю. Можна було і матку в другий підняти, а маточник в першому лишить. Але я вже більше не хочу лізти в гніздо, дивитись, вийшов, не вийшов, вийшла, не вийшла матка, засіяла, не засіяла, тому нехай матка. Це теж була вощинка, вона теж ще не засіяна. Ну все, матки роботі тут вистачає. Прям таки вдосталь їй тут роботи. Нехай працює. Маточник той, що на тиху зміну, буде в другому корпусі. Зараз лише ще одну рамочку сушнинки сюди дам. Це тут трутнева, не хочу я її давати. Там трутнева Комірка в більшості. Ось ця рамка, нехай буде вона пригодна для засіву. Все. Ось в такому варіанті цей корпус готовий для зимівлі. Верніше, вже я сюди до нього дивитись точно не буду. Лише вже в жовтні, коли формувати буду саме гніздо для зимівлі. Я завжди формую гніздо, забираю з середини одну-дві рамки. Буває, не забираю там, де був розплід, тому що я кормлюся цукровим сиропом, тому я і формую гніздо, тому що буває розплід в центрі гнізда. Все, ставлю магазин. Вже потім, коли магазин зальється медом, коли зальється медом другий корпус, я приберу решітку, тому що мною було провірено не на одній сім'ї і не один раз, не один рік, скажімо так. Якщо решітку прибрати, матка в 145-й корпус майже не йде. Дуже, дуже рідко на всю пасіку одна-дві сім'ї. А якщо стоїть 300-й корпус, в 90% матка заходить в 300-й корпус і починає там сіяти, а потім качатись дуже проблематично. Навіть якщо 300-й стоїть через магазин, навіть якщо вже магазин запечатаний з медом, якщо прибрати решітку, матка проскакує 145-й і заходить все одно в 300-й корпус. Я не розумію чому, я не розумію навіщо, але це факт. І тому я, коли вже відкачую, коли вже заповнений 300-й корпус, оцей, і вже починають печатати, звісно, що на 300-му вже далі йдуть магазини. Я тоді вже прибираю решітку, тоді вже вона в 300-й не заходить, тому що він повністю залитий. І в магазини вона через 300-й не піднімається. Ось так. Все.
Тут все добре. Запишу лише, що підняв маточник тихої зміни. 18.06, другий корпус, маточник тихої зміни. Все, йду далі працювати. Бувайте.